Настя, скажи мені, ти вже записалася на плавання?
Влад, ти мене щодня, щодня це запитуєш.
Говорила мені і...
Ні, не записалася.
Чому?
Не було часу.
Не було часу. І це основна причина через...
Основна причина, так.
Ну, я тобі скажу, що...
Я більше не буду відповідати на ці твої запитання.
Я тебе буду запитувати, допоки ти не запишешся на плавання і не почнеш займатися спортом. Є такий вид спорту, щоправда, він не олімпійський, називається воркаут, якщо на плавання не хочеш. І тільки лінивий знайде причини ним не займатися, адже він передбачає тренування будь-де та будь-коли. До того ж, воркаут має різні види: вуличний, так званий стрітворк, дворова гімнастика та джимбар.
Ну а де у столиці можна безкоштовно тренуватися та які переваги занять воркаутом, знає наша журналістка Людмила Нестеренко.
Мрієте займатися спортом, але не маєте змоги ходити до спортзалу? Якщо це єдине, що вас зупиняє, то є альтернатива – стріт-воркаут.
Street workout в переводе с английского – это уличные тренировки.
Ось так тренуватися можна прямо під відкритим небом. Це спортивний майданчик в гідропарку, де постійно багато охочих позайматися спортом.
Каждую субботу, час дня, мы проводим бесплатные тренировки для всех желающих. Любой, без какой-то там подготовки, без вложений может прийти сюда, и мы его обучим, покажем, а главное, расскажем, как правильно тренироваться.
Тому, якщо є час і бажання, можна займатися воркаутом, адже такого роду майданчики є і у інших районах міста. До речі, тренуватися можуть всі. У прекрасної половини це виходить не гірше.
Главное хотеть, и тогда все получится. Я начинала с шпагата, потом перешла на крокодильчика.
Звісно, дівчатам пропонуються легші навантаження, адже хлопці на перекладині виробляють просто неймовірні речі. Вони майстерно володіють своїм тілом, вміють зосередитися і спрямувати свою силу та енергію у правильне русло.
Я начал заниматься по примеру своего друга. Я никогда не знал об этом спорте. И вот мне показал, я учился в техникуме, и как-то он мне вышел, показал на турнике подъем-переворот. Меня это заинтересовало, и я начал увлекаться.
На спортивному майданчику можна побачити людей всіх вікових категорій, адже заняття спортом допомагають бути здоровими, також підтримувати форму, наголошують спортсмени. І досягти поставленої мети легко. Головне – це хотіти.